Вітаю, друзі! І скажіть мені, будь ласка, що вам приходить на думку, коли ми говоримо про колоніалізм? Скоріше за все, ви уявляєте собі Британію в Індії чи Францію в Африці, але мало хто знає, що українці так само мають свою колоніальну історію. У дев'ятнадцятому і двадцятому століттях наш народ заселив цілі регіони поза межами сучасної України, що формували економіку, культуру і етнічний ландшафт. Найвідомішим із таких анклавів є Зелений клин на Далекому Сході. Але сьогодні ми поговоримо про інший – Жовтий клин. Це територія на східному узбережжі Волги, яка стала українською колонією в Поволжі. Її історія, як і доля наших людей, заслуговує на справедливе місце в пам'яті, а можливо і у геополітичних планах на майбутнє. Отже, тепер до суті. Поволжя – це не Росія. Історично ця територія входила до зовсім іншої цивілізаційної сфери. У середньовіччі ці землі належали Золотій Орді, а згодом – Казанському і Астраханському ханствам. Лише у шістнадцятому столітті Москва змогла силою підкорити ці землі, але виникло нове питання – як утримати і колонізувати далекі степи? Московити були малоземельним, переважно болотним і лісовим народом, який не мав досвіду освоєння широких степових просторів. Тому московська держава вирішила використати для цього українців. Починаючи з середини сімнадцятого століття, українське населення починає активно заселяти Поволжя. В першу чергу це українські козаки, яких московська влада почала використовувати для охорони південних рубежів імперії. У тисяча сімсот тридцять другому році п'ятсот тридцять сім українських козацьких родин переселили на Волгу, де ті заснували Слободу Дубівку, один із головних центрів майбутнього волзького козацького війська, створеного в тисяча сімсот тридцять третьому році. Показовий факт: Петро Перший особисто наполягав, щоб у цьому регіоні селили саме українців. Їх вважали дисциплінованими, працьовитими, а головне – адаптованими до степового клімату. Тому Поволжя поступово ставало новою січчю для українського козацтва, яке тікало від утисків на Гетьманщині і Слобожанщині. Українці отримували певні пільги, автономію, а натомість ефективно боронили рубежі імперії. Важливим економічним ресурсом стала сіль. На південь від Саратова, на кордоні з нинішнім Казахстаном, розташоване озеро Ельтон, найбільше солоне озеро Європи. Саме сюди у вісімнадцятому столітті прибули українські чумаки, які налагодили промисел і транспортування солі. Їхній вклад був настільки вагомим, що у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році їм надали окремі соціальні привілеї, звільнення від податків, військових повинностей і закріплення земель за ними.
Найвідомішим українським поселенням стала Покровська Слобода, заснована у тисяча сімсот сорок сьомому році. Її населяли переважно чумаки з Полтавщини та Харківщини. Це поселення згодом стало містом Покровськ, а потім Енгельс. Його герб прикрашає віл із сіллю, символ українського чумацького спадку. Поволзькі німці називали його Козакенстанд, тобто місто козаків. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році саме в цьому регіоні спалахнуло повстання Омеляна Пугачова, якого підтримало Волзьке козацьке військо. Дубівка та інші козацькі слободи стали одним із головних осередків опору. Це не було просто селянське повстання, це був вибух накопиченого українського незадоволення самодержавством. Після придушення повстання Катерина Друга, за тією ж логікою, що й Запорізьку Січ, ліквідувала Волзьке козацьке військо у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Але українська присутність тут не зникла. Протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть Поволжя продовжували заселяти українські селяни, чумаки, козаки-втікачі, а пізніше інтелігенція. Вони створювали слободи з виразною українською ідентичністю, такі як, наприклад, Київка, Харківка, Львівка, Полтавка, Мала й Велика Чернігівка. Це все лише частина з того, що побудували українці. Таким чином, Жовтий Клин – це не просто карта з українськими топонімами, це справжня українська колонія, створена українцями, хоча й в інтересах чужої держави, але освоєна, збудована і захищена руками нашого народу. Це не епізодична міграція, а цілеспрямований і тривалий процес формування українського субстрату в Поволжі. При цьому українці не просто колонізували Поволжя, вони перетворили його на своє обличчя. Йдеться не лише про кількість, а й про якісну трансформацію цього регіону. Українське населення принесло із собою аграрну культуру, православ'я з елементами народного обряду, місцеву демократію козацького типу, трудову етику та багатий фольклор. У той час, коли царський уряд силоміць русифікував неросійські народи, українці самостійно відбудовували поселення, ставили храми, налагоджували ремесла, і все це з опорою на рідну мову і традиції. Кожна українська слобода мала свій храм, часто названий на честь свят – Покровська, Успенська, Богословська і так далі. І саме за цими назвами виникли й одноіменні населені пункти. До дев'ятнадцятого століття українці стали ключовою аграрною силою Поволжя. Вони ефективно використовували степові ґрунти, поширювали передові на той час методи землеробства і в багатьох місцях вперше започаткували осіле життя, витіснивши кочові традиції. В культурному вимірі вони створювали етнографічно замкнені громади, де довго зберігали українську мову, звичаї і народну пісню, навіть у глибоко ізольованих селах. У деяких районах навіть ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках звучали українські бандури.
виконувались козацькі думи, а в школах діяли гуртки української мови. Наприклад, у селищі Самійлівка Саратовській області, біля пам'ятника Тарасу Шевченку, ще наприкінці двадцятого століття регулярно виступали ансамблі бандуристок, такі як от, наприклад, «Чарівниці». Мова була ключовим елементом народного самозбереження. За спогадами етнографів і місцевих мешканців, у багатьох українських слободах навіть до кінця дев'ятнадцятого століття мешканці не знали російської, розмовляючи виключно українською. Вони читали церковні книги, збережені іще з часів переселення, а також підтримували тісні зв'язки з ріднею на правобережній і лівобережній Україні. За переписом населення тисяча дев'ятсот двадцять шостого року українці становили приблизно двісті дві тисячі осіб у Саратовській губернії, майже сто сорок одна тисяча у Сталінградській, а у межах створеної у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році автономної ер ес ер німців Поволжя українці були третьою за чисельністю нацією після німців і росіян, і їхня чисельність складала приблизно шістдесят вісім тисяч. У Конституції цієї автономії, ухваленій у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, передбачалось функціонування трьох мов – німецької, російської і української. Це, по суті, було визнання українців як корінної національної групи Поволжя. Однак, як ми знаємо, Московський центр так і не затвердив цю конституцію. Але навіть попри тиск, русифікацію і радянську політику, українська ідентичність збереглася. У двадцятому столітті українці все ще створювали школи, співали, організовували театри і гуртки, а також відкривали церкви. Саме тому на географічних картах тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років, таких як, наприклад, мапа Степана Рудницького чи Юрія Гасенка, Поволжя чітко позначено як українська етнічна територія під назвою Жовтий Клин. Жовтий Клин – це не просто група сіл, це ціла українська культурна зона, яка формувалася століттями і залишила по собі топоніми, говірки, національні костюми і прізвища. Шевченко, Коваленко, Мірошниченко, Ткаченко досі поширені у Саратовській, Волгоградській, Астраханській і Самарській областях. Українці Поволжя – це тихий фронт нашої історії, де наш народ тримався, розвивався і захищав свою культуру. Це не була еміграція, це була експансія української нації вглиб Російської імперії, і вона має бути визнана, осмислена і закріплена в нашій національній пам'яті. Однак, після століть існування українських громад у Поволжі, двадцяте століття стало епохою жорсткої русифікації, спрямованої на остаточне стирання української ідентичності. Після розформування Волзького козацького війська у тисяча сімсот сімдесят шостому році ліквідації пільг для чумаків у тисяча вісімсот двадцять восьмому, а згодом колективізації, репресій та депортації, українці Поволжя втратили статус повноцінного суб'єкта в імперській, а згодом і в радянській державі. У міжвоєнний період комуністична влада спершу визнавала, а потім зрадила українську громаду Поволжя. Хоча Конституція Автономної ер ес ер німців Поволжя передбачала статус української мови як офіційної мови в республіці, радянський центр, як ми знаємо, так її не затвердив. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках почалися масові чистки інтелігенції, закриття українських шкіл, вилучення літератури і поступова ліквідація будь-якої української самосвідомості. І все ж, попри системну русифікацію, український дух не зник. Станом на сьогодні, за офіційними російськими джерелами, у Волгоградській області проживає понад вісімдесят дві тисячі осіб, які ідентифікують себе як українці. В окремих районах, таких як Новоніколаївський, Старополтавський, Рудянський, Данилівський, українці становлять від десяти до двадцяти відсотків усього населення. Українське коріння досі помітно як у назвах окремих населених пунктів, так і в іменах і прізвищах місцевих жителів. Але сучасна Росія не просто русифікує, вона намагається стерти сам факт існування жовтого клину. У підручниках не згадуються ані українські чумаки, ані волзьке козацьке військо. Більше того, будь-яка публічна українська активність розглядається як загроза державній безпеці ер еф. У такій ситуації мовчання з боку України неприйнятне, особливо коли ми знаходимося в стані війни. Ми не маємо морального чи історичного права здавати ці землі у сферу московської монополії. Ми маємо чітко заявити, що Жовтий Клин – це українська етнічна територія, сформована нашими предками, розорана нашими руками і заселена нашим народом, освячена нашими храмами і закріплена у географічних картах української державності тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років. Україна повинна не лише знати цю правду, вона повинна нести її у світ, у наукову спільноту, у політичні кола і в освітні програми. Якщо Москва вважає легітимним захист російськомовного населення будь-де, ми, у відповідь, маємо повне право висунути претензії на землі, де українці жили століттями, де існували українські села, культури, школи і традиції. І таким чином ми чітко окреслимо свою історичну, моральну і стратегічну позицію. Об'єднання всіх українських етнічних земель від жовтого до зеленого клину і від Кубані до Підляшшя має стати офіційною доктриною нашої державної політики, навіть якщо її втілення в життя буде довгим і поступовим. Бо поки ми цього не зробимо, інші переписуватимуть нашу історію, стиратимуть і замінятимуть. І назвуть ту ж Волгу ісконно руською, а Покровськ – містом німців, а не чумаків. Наше завдання – не допустити історичного забуття, бо Жовтий Клин – це не про минуле, це про наше майбутнє, нашу землю і нашу історичну відповідальність.
Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!